Всім привіт та вітаю на каналі ще раз. Попередній дослід, щось там телефон вимкнувся, тому зроблю інше відео. Тепер поміряємо цей контактор, як він буде вмикатися тим же автотрансформатором. Будемо плавно збільшувати напругу і подивимося, при якій напрузі він спрацює на втягування сердечника через струм, який протікає по його обмотці керування. І так, сорок вольт, п'ятдесят, ну, зрозуміло, не спрацьовує. Починається гул. шістдесят вольт. сімдесят. вісімдесят. дев'яносто, сто. Дребезжання контактів. сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят два вольта, сто сімдесят три вольта. Впевнене спрацювання. Тому це підійде десь на межі роботи інверторів китайських гібридних, на межі режиму ю пі ес, там нижній поріг теж сто сімдесят плюс-мінус сім вольт. Тому цей контактор може бути якось пов'язаний більш-менш нормально з цим режимом. Тобто, таке відео, ну, зараз спробую знизити, щоб в одному відео, може, це все було. Тепер на зниження напруги підемо. Так, спрацював на ввімкнення сто сімдесят два десь вольта. Я інший дос-, дослід робив без зні-, знімання відео. Це пищать струмові кліщі. То там він спрацював на ста сімдесяти на ввімкнення. Тепер дивимось, коли його, коли він вимкнеться, відключиться. сто десять держить. сто держить. Починається гул нижче ста вольт.
Якщо інвертор в режимі A P L, він уже вимкнеться, тому що нижня межа дев'яносто вольт режиму роботи гібридних інверторів. Китайських. Все, вимкнувся. Десь приблизно вісімдесят п'ять вольт він вимикається. Тому якось так. Кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Ще раз покажу, що це за контактор. TOMZN T O C T один двадцять п'ять. Обмотка керування двісті тридцять вольт п'ятдесят шістдесят герц. Номінальний струм двадцять п'ять ампер. Напруга керування і мережі двісті п'ятдесят вольт, максимальна імпульсна напруга п'ятсот вольт змінного струму, режим роботи I C сім А, це побутове навантаження, слабкоіндуктивне двадцять п'ять ампер і більш промислове або сильно індуктивне навантаження. Режим роботи I C сім B дев'ять ампер, номінальний струм контактів, головних контактів. Тому якось так. Це був латер, лабораторний автотрансформатор двохамперний. На цьому все. Якщо було цікаво, ось коробочка. Ціна такого контактора зараз на AliExpress в районі ста десяти - ста двадцяти гривень, тому кому потрібно такий апарат. До речі, якщо комусь потрібен чайник для роботи від інвертора, рекомендую отакий чайник нуль цілих вісім десятих літра, вісімсот п'ятдесят ватт. І навіть найменший інвертор на один кіловат вам потягне цей чайничок. В ньому можна закип'ятити нуль цілих вісім десятих, ну якщо трошки вище налити, то і літр води. І нагадую, що будь-який інвертор потужністю кіловат і вище його потягне. Все, на цьому все. Всім до побачення. На все добре.